Добрий день, учні! Тема нашого сьогоднішнього уроку – мішані числа і мішані числа на координатному промені. Давайте розглянемо з вами ситуацію. Ми взяли з вами два торта, один розрізали на 8 частинок і другий розрізали на 8 частинок. А потім взяли один цілий і три частинки від цілого. Тобто разом у нас вийшов цілий торт і ще три таких частинки. Отже, цілий торт у нас 8 восьмих, ще плюс 3 восьмих, всього 11 восьмих. Отже, по-іншому 11 восьмих – це цілий торт плюс ще 3 частинки. Цілий ми можемо записати одиницею і плюс 3 частинки. Тоді записують, що 11 восьмих – це 1,3 восьмих. Неправильний дріб 11 восьмих ми записали у вигляді 1,3 восьмих. При цьому число 1 називають цілою частиною дробу, а 3 восьмих його дробовою частиною. Неправильний дріб, записаний у вигляді цілої та дробової частини, називають мішаним числом. Наприклад, числа 23,1145, 390,1 – мішані числа. Будь-який неправильний дріб вигляду А на Б, у якого чисельник А не ділиться на знаменник Б націло і А більше Б, можна подати у вигляді мішаного числа. Щоб виділити цілу і дробову частину з неправильного дробу, треба поділити його чисельник на знаменник. Тоді неповна частка <clears throat> буде цілою частиною, остача чисельником, а знаменник неправильного дробу знаменником дробової частини. Наприклад, 11 восьмих. 11 ділимо на 8, це буде 1 і в остачі 3. Отже, 1 – це ціла частина, остачу ми записуємо в чисельник, а знаменник мішаного дробу буде нашим знаменником дробової частини, тобто 8 залишається. Якщо чисельник неправильного дробу ділиться на знаменник націло, то цей дріб є натуральним числом, часткою від ділення чисельника на знаменник. Правильні дроби <clears throat> не мають цілої частини, а точніше сказати, ціла частина правильного дробу дорівнює нулю. Наприклад, 23 восьмих дорівнює 3. І тоді до дробової частини такий дріб немає.
Як же позначити мішані числа на координатному промені? Так само, як ми позначали і інші числа. Спочатку ми неправильні дроби переводимо в мішані числа і позначаємо їх на координатному промені. Запишіть в зошиті число «Класна робота», поставте відео на паузу і прочитайте числа. Назвіть їх цілу і дробову частину. Давайте перевіримо, чи правильно ви назвали. Перше число – це 7,2. Друге мішане число 5,2. Третє мішане число 117,12 13. І останнє мішане число 10,21 102. Далі будемо переходити до розв'язування письмових вправ. Запишіть у зошиті номер 1184. Записати коротше. І так, перше у нас 5 плюс 1 шоста. Це буде 5,1 шоста. Друге 7 плюс 3 четвертих. Це буде 7,3 четвертих. 3 сьомих додати 19. Це буде 19,3 сьомих. І четверте 4 дев'ятих додати 15. Це буде 15,4. Наступний номер 1186. Запиши число у вигляді суми його цілої дробової частини. Тобто це обернена дія. У нас є дріб 7,1 восьма. Цілих тут 7, дробова частина 1 восьма. 3,4. Цілих 3, дробова частина 4 п'ятих. 5,1 сімнадцята. Цілих 5, дробова частина 1 сімнадцята.
Цілих 14, дробова частина 13 вісімнадцятих. Номер 1190. Виділіть цілу і дробову частину числа. Для того, щоб виділити цілу і дробову частину числа, ми маємо розділити чисельник на знаменник. 21 поділити на 5 по 4. 5 помножити на 4 – 20, тобто остача від ділення 21 на 5 буде 1. І це буде 4,1 п'ята. 311 сотих. На 100 ділиться 300. 300 поділити на 100 буде 3 цілих. І в остачі залишається 11. Отже, це буде 11 сотих. Остачу записуємо в чисельник, знаменник залишається той самий. 36 поділити на 3. 36 ділиться на 3 націло. І це буде 12. Дробової частини в цього числа не існує. 125 сьомих. Нам треба розділити стовпчик це число. Ділимо. 12 поділити на 7 по одному. 5, 5 зносимо. Це буде по 7, 49. Отже, це буде 17 цілих. Остача у нас 6, знаменник 7. П'яте, 142 тринадцятих. На 13 ділиться число 130. 130 поділити на 13 буде 10. І остача буде 12.
Найближче число, яке ділиться на 10, це 510. 510 поділити на 10 буде 51. І в остачі буде 2. 2569 одинадцятих. Поділимо в стовпчик. Це буде по 2. 25 мінус 22 – 3. Далі буде по 3. 6 відняти 3 буде 3. І знов буде по 3. І в остачі буде 6. Отже, це буде 233 цілих. Остачу ми записуємо в чисельник, знаменник той самий. 552 восьмих. Знов поділимо в стовпчик по 6. 15 мінус 8 буде 7. І ділиться націло. Отже, в цього числа дробової частини немає. Це буде 69. Номер 1193. Записати частку у вигляді дробу і перетворити її на мішане число. Перше. 27 поділити на 2. Це буде 27 других. Перетворюємо на мішане число. Найближче число, яке ділиться на 2, це 26. 26 поділити на 2 буде 13. В остачі буде 1. 147 поділити на 5 – це 147 п'ятих. Можемо поділити в стовпчик, щоб було легше. Це буде по 2, 10, по 9 і остача 2. Отже, це буде 29,2.
Третє. 313 тринадцятих. Я одразу написала. 313 поділити на 13 – це 313 тринадцятих. Ділимо в стовпчик по 2. 31 мінус 26 буде 5. 3 зносимо. По 4. І остача 1. Тобто це буде 24,1 тринадцята. І четверте. Найближче число, яке ділиться на 1000, це 3000. 3000 поділити на 1000 буде 3. І в остачі 189. Наступний номер 1194. Треба порівняти дроби. І так, 7,2 і 7. Оскільки у числа 7,2 є ще дробова частина, у числа 7 дробова частина відсутня, то 7,2 більше за 7. 4,5 і 5. Оскільки в нас тут 4 цілих і шматочок від п'ятірки, то 5 більше, тобто 5 більше за 4,5. Оскільки у нас ціла частина більше за цілу частину першого, ціла частина другого більше за цілу частину першого, отже, другий дріб більше за перший. Оскільки у нас однакова ціла частина, ми порівнюємо дробову. 2 п'ятих більше за 1 п'яту, значить перше число більше за друге.
Накреслити координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 5 клітинок. Позначити на ньому неправильні дроби, попередньо виділивши цілу та дробову частину кожного з них. Спочатку виділимо цілу та дробову частину. І так, 7 п'ятих. 7 поділити на 5 по одному, і в остачі буде 2. Тобто це 1,2. Наступний дріб 13 п'ятих. Найближче число, яке ділиться на 5, це 10. 10 поділити на 5 – 2. 13 мінус 10 буде 3, в остачі 3. 9 п'ятих. Це 1 ціла. 9 мінус 5 буде 4 п'ятих. 11 п'ятих. Найближче число 10 ділиться на 2, це буде 2 цілих. 11 мінус 10, остача 1. І 14 п'ятих. Ділиться ближче число 10, це буде 2 цілих, в остачі буде 4. Отже, тепер креслимо координатний промінь і пишемо на ньому 1, 2, 3. І визначаємо числа 1,2, 1,2, ось вона. А зверху я пишу цей дріб, як він є у неправильному дробу. Далі 2,3. І це 13 п'ятих. Далі 1,4. І це у нас 9 п'ятих. 2,1 п'ята. І це у нас дріб 11 п'ятих. І 2,4. Це дріб 14 п'ятих.
На сьогодні це все. На домашнє завдання у вас в підручнику сторінки 196-199 і виконати номер 1187-1191. Якщо вам сподобався урок, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного дня і до нових зустрічей!